Сьогодні останній день, коли мають бути сформовані дільничні виборчі комісії. Була прийнята недостатня кількість подань кандидатур до складу ДВК, говорить заступник голови окружної виборчої комісії Євген Ніколенко. До 24 години 15 жовтня окружна виборча комісія має докомплектувати дільниці. Коли вони сформуються і стануть легітимними, тоді будуть вирішувати усі організаційні питання з меблями, інформаційними матеріалами та усім необхідним для проведення голосування, каже Євген Ніколенко.
Ще нас чекають такі етапи виборчого процесу, як реєстрація офіційних спостерігачів від кандидатів та громадських організацій. І, що найважливіше, перед днем голосування – це отримання від Центральної виборчої комісії виборчих бюлетенів і роздача їх дільничним виборчим комісіям для організації голосування. Ця процедура буде відбуватися у нас починаючи з 24 жовтня.
У холі цієї школи буде виборча дільниця. Зараз триває навчальний процес, розказує директорка Олена Зуйко.
Міської ради.
Після 25 жовтня, коли діти підуть на канікули, буде облаштовуватися простір для голосування.
Комісія буде їх облаштовувати. Виборча дільниця буде розташована в нашій школі. Триває підготовка комісії. Взагалі робота комісії передбачається в нашому вестибюлі. Будуть розташовані кабінки, скриньки для голосування, і тут за столами буде сидіти виборча комісія. У нас зручне обладнання, є окремий вхід на дві сторони, розташований пандус для людей з особливими потребами.
Як налаштовані виборці і чи підуть голосувати, Суспільне запитала у новокаховчан.
Уже так надоели эти
Вже так надоїли вибори, вони нічого не дають. Я ще думаю, йти чи ні.
Не піду.
Чому?
Та тому, що нема кого вибирати там.
Честно говоря, не верю никому.
Чесно кажучи, не вірю нікому, але піду, ходити треба.
Я всегда хожу на выборы.
Обов'язково, я завжди ходжу на вибори і вже визначився з кандидатом.
Нагадаємо, 9 квітня ЦВК призначила на 31 жовтня проміжні вибори народних депутатів на 184-му окрузі на Херсонщині у зв'язку з тим, що мажоритарник Ігор Колихаєв став міським головою Херсона. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.